Тут, коротше, треба були золоті обладунки. Опа. Зараз провантажиться. А... Питання, де вони? Що костюм? Ось вони. Випуск. Погнали. Це має спрацювати. А, курва, як все заплутано. А кому цікаво, загугліть, де взяти золоті обладунки. Я не буду розповідати. Нехай буде тут частинка таємниці. Сказати, де я їх взяв? А ось тут. <clears throat> Я вам це не показував. Я просто задовбався бігати печерами. Покажіть мені вже нарешті фінал, і я, я, я заберу звідсіля лава. Клас. Лава? Де мій револьвер? Вулкан! В острові є вулкан. Бувай. М, ти вмієш і так. Я в лаву. Не хочу падати, чуєш? Чувачірло. Це? По набоям? Ні, ще є. Помри. Один. А, револьвер класно зробили, мені подобається. Ну, не найкраща шутерна механіка в світі, яку я бачив, але непогано. І загалом графіка красива на мінімалках. <clears throat> Лава класна. М. Треба rope gun чи що? Я спробую. Мені цікаво, це єдина кінцівка, чи там є ще варіанти робити кінцівки? Я хизи. Нагадує якийсь Demon's Souls, я хизи. Серйозно. Там була така локація. Лавова.
Чекай, чекай, чекай. Офігенна локація. Хоч і печера, а я ненавиджу печери. Ну, ви те знаєте. До речі, самої консольної команди оцих немає. Це треба мод вантажити окремо, якщо кому цікаво. Там можна робити купу... А як? А, я назад повернувся. Що за фігня? Коло навернув. А я думаю, щось не те. Стривайте, а куди мені? Так, я зараз розлючусь, якщо заспавнити мені ще чувачків. М, заспавнили. Я лютий, але не Орест. В чому сенс цієї локації? Не розкаже? На тупо по колу йде і все. Мені це не подобається. Маєш бути в чомусь. Goodbye. Дуже дивно тримає ліхтарик. Мені здається, я зараз знову повернусь туди, звідки прийшов. Це мене не влаштовує від слова. Ну, та, звісно. Це мене не влаштовує, гра. Куди йти, come on? Невже це пастка?
Супротивники респавняться три, два, один. Ну, ну звісно. Він звідти вибіг. Десь тут є дірка. Мала б бути. Мені мене ці приколи не влаштовують. О, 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 о. Мені сюди. Більше лави? Напевно, розробник вирішив, чим більше лави, тим краще. Вона прикольно намальована, нестандартно. Реально Demon Souls. What the fuck. Фіга. Хо-хо. Їх нема сенсу валити на постійній основі, вони респавняться, курва. Вони респавняться. Там є якийсь скрипт, типу, як я проходжу якусь локацію, вони респавняться. І мені це не подобається. Уф. Можна й поїсти. Не знаю чому, але в цьому місці мені конкретно подобається графіка. Все, по набоям. Ти вмер?
Я вже зізнавався в коханні до дробовика. Люблю дробовик. Обожнюю. Один момент. Окей. Ти в повітрі висиш. Угу. Не вступаємо в контакт. У, тут уже розпечена земля. Погано. Але лава красива. Вона така нестандартна. В Думі вона була некрасиво намальована. Наприклад. В God of War теж. Вас забагато, вам не здається? Ну, так краще. Викинь один набій. А, бімба. Вони не женуться за мною. Вони спавняться собі час від часу. Так, тремтить рука в головного героя. Така локація, що все тремтить. Не знаю, фішка це чи баг. Не влучив жодного. Просрав набій. Вони з стелі падають, зрозуміло. Погані новини в мене. Ну, я час від часу буду пострілювати. Поки в мене набої не скінчаться. Тоді буде плакати, доведеться, коли буде якийсь бос фінальний чи щось таке. За мною не можна йти. Заряджай. Угу. Бувайте, це фінал. Keep your friends close. Тримай своїх друзів близько. А ворогів ще ближче. А ти хто взагалі? Оу. Бувай. Головне, що Кевін зайшов. І Вірджинія, та?
Що, таймер? Це телепорт. Що це? Це кіберпанк. І чого ви не пішли? Було б прикольно. Кевін де? А он Кевін сидить. Да, вмерла. Ніфіга не зрозумілий фінал. Як вони втікли? Рятувальна операція. Вони перемістились в часі. Що? Ти як вижив? Чекай. Ага, або піти, або не піти. Я піду, звісно, піду. На що мені те все треба? Його підстрелили. Опа, жива. І Кевін живий, ля. Краса. Зараз зіб'ють їх і буде The Forest три. Діди лісу. Кевін так і не повитирав кров'яку. Я вони вже достатньо відлетіли.
Рахуємо людей. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, чотирнадцять має бути, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Все. Брехня. Глянь, скільки людей. Скільки лайдаків. Он цілу студію найняли. А тепер питання, хто? Андрій чи Тетяна? Хто заважав додати офіційно українські субтитри, коли просили українську локалізацію офіційно? А тепер вона вже створена ось отак. І неофіційно, на жаль. Коко Продакшн. Он кому треба бити. Граб, Граб Костов, Кастро файну музику написав. Погане пів, пиво у Дейва. Хтось співав. А, ну та, радіо ж було. Спеціальні дяки Valve?
Вони, вони їх викуплять робити Half-Life три, та. Такий самий безглуздо геніальний. сто відсотків я не можу рухати камерою. Титри закінчились, ми досі літимо, а сцени після титрів не буде. Її додадуть у фінальній версії гри. Бляха, коротенькі титри, що робити? Це була дуже коротка серія. Пробувати лишитись. Ну, взагалі, я з тою цією, напевно, почну заново грати. Щоб не, не, не сюжетити, та? Гост. Параметри зависли. М. Коротше, колись ще пограю, але не сьогодні і не завтра. Е, ще трохи лишилося потягнути часу до двадцяти хвилин хоча б. Що вам ще показати в параметрах? Параметри підвисають. Отут я все повимикав. Тут пейво. Все, <laughs> двадцять хвилин. Я професійно потягнув час. Дякую, що дивились. Побачимось в інших місцях інтернетів. Пока. Не знаю, що я зробив. Пока.